Друзі, всім привітики, вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати такий цікавий у нас парк в місті Миколаєві. До речі, я тут вже не знаю, коли була. Прийшла, дивлюсь, тут стільки різних змін відбулося за цей час. Ось, єдине, що мені не подобається, ось ці лавки. Ну, не знаю, щось, мабуть, не дійшли руки їх замінити якось, привести до ладу. Взагалі, хочу вам влаштувати таку невеличку прогулянку. Хто сумує за містом або зовсім не з міста і цікавиться, от, то вважаю, вам буде доречно. Також а, за запитом мого підписника Петра, тобі передаю величезний привіт. Дякую, що ти мене дивишся. Ось, тож, думаю, тебе буде, думаю, тобі буде цікаво. Е, Миколаївці зрозуміють, що це за парк. Я не буду озвучувати його назву. От, хто знає, той зрозуміє. А, друзі, погляньте, тут є така класна е, дитяча а, площадка, майданчик. Просто супер. Я подивилася, а, закохалася. Треба сюди з дитинкою обов'язково приїхати. От, різні лабіринтики, гойдалки, ну і що можна ще поїсти. Також дивлюсь, а, по ту сторону ще є в нас а, теж такі, ну, як би так, атракціони, <laughs> якщо можливо так назвати, які вже за кошти, по типу там потягів чи ще чогось, треба подивитися поближче. Ну і, звичайно, що а, батут також там є. От. Ну, нам це ще зарано. От. Але а, теж буду мати на увазі. Ой, мені подобаються такі стежечки з такими от деревами. М-м, дуже гарно виглядає. Отак прогулятися. І от знаєте, тут а, зовсім інше повітря в парку. От. А, такий, знаєте, ну, інша якась атмосфера, не така, як ти йдеш по місту, наприклад, біля там дорог, де е, їздять машини, і оце все не дуже приємно. А так класно. Так, зараз думаю, куди піти, що вам показати цікаве. Погляньте, як гарно цвіте акація. Аромат, який біля неї взагалі супер. Ну, звичайно, у кого немає алергії на цю красу, то можна насолоджуватися. Так, отут, я розумію, прям така полянка е, різних троянд, які будуть зацвітати, і це буде, мабуть, неймовірно гарно. Тільки уявіть собі, оця вся поляна буде в трояндах. Гарно. Ну, ця лавка м- мене засмучує. Ну, що це таке?
Так, друзі, йду і бачу оце. Що це таке на деревах? Це падони? Дерев'яні оці. Для чого вони? Нагадує мотузковий парк. Але це не парк. <laughs> Ніяких мотузок я не бачу. Може, це будуть будувати, я не знаю. Навіть і не можу, ну, припустити, що це. Ще для вас питання, напишіть мені, що це таке і для чого воно, а? Цікаво. Гляньте, оця хвоя. А, біля неї дуже класний такий, знаєте, аромат. От, дихається класно. І вона ось так по стежці, бачите, насаджена. І гіллячко ось так нахилилося, і тіньочок уявився. От начебто нічого такого, але можна йти цього не помітити, не звернути увагу, так? Але воно гарно виглядає, погодьтесь. М-м-м. Мені подобається. А пташки співають. М-м-м. Гадаю, вам буде чутно на відео. Угу. Ви чули? Класно. Ну що ж, друзі, на цій зеленій ноті я закінчу це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось та ви порелаксували. Я вам вдячна за перегляд, вдячна, що ви зі мною. Обов'язково залишайтесь і надалі. Підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Залишайте свої вподобайки та коментарі. Ціную кожного. Всім гарного дня, всього найкращого і до нових зустрічей. Всім па-па!